Усім привіт! 25 лютого. Сонечко пробивається. Вчора взагалі не було видно, а сьогодні пробивається. Вже легше. Ось така у нас погодка сьогодні. Такий туман. А така я на роботі. Тому що мені казали, що я неохайна, то я на роботі ось така постійно ходжу, приблизно. Ну, деколи трошки інакший хвостик, але ось така я ходжу на роботі. Сонна, правда, бо 7:30, але така. Так, ідемо подивимося, що вони сьогодні нам запропонували. Угу. Бачите, вони поставили таку помаранчеву трубу, запінили то, так, і воно собі тече в каналізацію. Ну, все добре. Люкс. 25 лютого сонечко зайшло. На вулиці сьогодні було 11 градусів тепла. Так що ось така красота в нас. Ну от, пройшло 2 дні без опалення, я вже захворіла. Все, горло пече, ніс закатарено, голова болить, хребет болить. О, я вже не можу передати. Одним словом, от що значить без опалення пожити 2 дні. Вже гідравліки закінчили роботу свою. Зараз покажу вам. Ага, то звідти буде лійка йти, так?
Так.
І то всередину ви запхали, і то той завор. Ага, добре, що.
Тут воно підходить холодна гаряча раз. О, воно це був максимум, то воно якраз повинно, якщо воно дадуть гіпсокартон, якраз посередині.
Ага.
О, так виставив теж по рівню.
Добре.
О, і.
Знаєте, що мене цікавить?
Що?
Чому тут так іде каналізація, а знизу вода, воно не притискає?
Ні, того й підкували, щоб поставити отливеньовий.
Бо, дивіться, якось тут навхрест іде. Не може, наприклад, вода червона сюди йти? Бо бачите, що воно не буде тут, ну, холодна вода не буде студити гарячу, ні?
Ні, ну то ж воно в отулінні. Це завжди йде перехльост, ну нічого. Чи так, чи так, тут мусить бути перехльост.
Добре, і ще питання. Вони, їм хватить того, щоб закрити, не треба було глибше то запхати?
Ні, ні.
Ні? Бо вчора щось Степан казав, що може би то...
Ні, оце ми ж тут того підкули, щоб воно сіло нижче. Тут воно нормально.
Ага, ну то добре, добре.
По цьому, тут виходить, ще по цьому йде воно цей 3 см від цього. Так що кидали ласерний уровень звідти.
Угу. Ну, добре.
Оце во зробили на висоті. О.
2. 2,20.
2,20, добре.
Не знаю, чи це. Ну, зазвичай це стандарт такий.
Добре. А скажіть, ота вода, вона буде там лишиться в стіні, нічого їй не буде, то вон труба водяна.
Яка? Це не водяна, це електрика.
А це електрика така?
Так, того ми цього не могли впхати, бо, блін, там електрика.
О Боже. Ага, ясно.
От то що це.
То треба, щоб вони ту електрику якось від'єднали і нею не користувались, правда?
Не знаю.
Бо то старе.
Ну, тут електрика, так же то цей.
Угу. Ясно. А оця труба, хотіла запитатися, оця.
Геберит получив.
Бачу. А, ви вже відпиляли ту трубу.
Або то вже викинув.
Так. І ще питання.
Туди з кухні підкувалося, взяли цей, бо з уголка це все висверлили. О, тут так серйозно зроблено.
Ага.
Воно можна так, що
Добре, і скільки то буде висота?
во, є стандартик. Пик.
Ага, то стандарт.
О, метр. О, так воно рівненько метр є.
Метр, добре. Ага.
Так що тут така цей.
Добре, то нам тільки треба буде купити саму.
Воно цей. Ой, не пам'ятаю скільки цей. Точно.
Ну, десь за 500 злотих воно коштує, сама ця.
Мені кажеться, що й менше.
Ну, не важно, але тут не важно, яка.
Менше.
Мається на увазі фірма.
Це ТЦ. Лучше брати.
Отої фірми самої, так?
Але ні, в них нема, в них тільки тин. Вігур йде, вігур і коло. Коло, цей вігур то трошки кращої якості.
Угу.
О, то його є тут.
О, я бачу, ви тут щось переробили.
Так, я просто з'єднав все і зробив цей. Ну наразі це не вковуємо, бо непонятно, чи буде, чи не буде той бойлер. То.
Але, може, треба було і не переробляти, тому що вони ж будуть і забирати той бойлер.
Чого? Ну, поки зробилося, то таке. Як будуть забирати, то лишиться цей. Ні, то заглушимо. Коротше, таке ТЦ. О.
Не Геберіт, ні?
Ні.
Бо казали, що Геберіт краще.
Геберит. Чекай, я навіть цей. З тих.
Бо ви самі навіть казали, що Геберіт краще.
Ну, але ну, різні цей.
Не було?
Зараз, зараз, зараз. Ні, то чого не було? О, бо. Так і просто всі разом називають Геберит, але ж.
Я знаю, але саме казали, що ця фірма саме краща.
Ну, так, саме цей.
Вона дорожча чи що?
Ех, був цей, того направду не було, якщо чесно. Так.
Ага. Фонариком посвічу. Тут відплив той зробили.
Ну і воду скрізь, вода підведена.
Вода підведена.
І в гараж теж підведена, так що.
Ага, ви ж тут замурували, так, я бачу.
Так.
То не заблизько, то можна коригувати, так?
Що?
Оця сток той. То не є заблизько, якщо тут машинка буде стояти.
Чого? То ж машинка такої підключення цей.
Ну, можна буде коригувати.
Ну, то збоку, так.
Ну, я навіть в тому не розбираюсь.
Ні-ні-ні, то там шланга, там куди хоче цей.
А це що?
То ж вода.
А, вона закрита поки що, щоб вона не вилізла.
Так, позаглушувала.
Добре.
Ну, то вона на ванну так все як цей.
Ага.
Висоту брали вже типу від цього.
Ага.
Щоб воно потім ще це.
Та, добре.
Тут просто ще потім поставиться як його, коли вже буде це засипатися трапик і все.
Трап. Угу.
Ну, так.
Добре.
Так як вже з тим, то.
А то сток на ванну. Ну все, то все добре.
Ну.
Одним словом, зі мною їм нелегко, бо я то одне хочу, то друге. І от все вони мають переробляти через мене. Так що ми тепер як? Чекаємо, поки вони зроблять шумоізоляцію до тих каналізаційних труб. І тоді вже приходять з наступного тижня майстри, міняють вікно. Я маю зараз замовити це вікно в інтернеті, я вже знаю яке. І після того вони демонтують той бойлер і будуть вже класти тут плитки. Які плитки, я ще думаю, бо я вже трошки передумала. Воно ніби гарно виглядає, але ті плитки, що я вибрала, але вже передумала. Ідемо подивимося, що вони наверху зробили. Так, ідемо наверх. Наверху, в принципі, вони нічого не робили, тільки зробили відвід тої труби, бо щоб гази виходили. Бачите, тут нічого не робили. Отут, бачите, труба. Вони пробили там зверху і зробили відвід до гори, щоб виходили гази, щоб не накопичувалося. Газовщик прийде, цю трубу теж відріже газову, бо, скоріш за все, тут стояв газовий котел. Вони просто відрізали і лишили. Бачите? Так що відріже. Йдемо на низ. На самий низ йдемо. Тепер на партер. І будемо дивитися, що там вони зробили. Там теж вже все закінчили. Одним словом, гідравліки своє закінчили, лишилось тільки обкласти тою шумоізоляцією труби. Я постелила такі церати тут, щоб вони хоча б трошки ті сходи збереглися. Так. Дивимося, що тут. Бо тут вони були розорили. О, то вони вже яму закопали одну другу. Тут теж вже нема ями. Зробили вихід на каналізацію до унітаза. І зробили воду сюди, сюди, щоб буде кран. Ну і тут так само вивели на душ. Тут теж буде душ. То ми заглушимо, того душу не буде. Так, це ми теж заберемо, тут будуть електричні. Бачите, от має доказ, що не можна ставити такі грійники. От вони всі ржаві. Тільки електричні мають бути. Тут теж йде ця труба нова наверх. Добре, йдемо в пральню. Подивимося, що там в пральні.
О, тут в пральні вони провели нам воду і вже отам в стіні позамуровували. Бачите, тільки виходи полишали, а стіну позамуровували. Так що отак буде. Оця труба – це газ. Це газ. І газовщик завтра приходить, буде нам демонтовувати оцей котел. Вони сказали, що вони його демонтують, і щоб його вивезти, в нас грошей не візьмуть. Просто за рахунок того, що вони здадуть його металолом, то за вивіз не будуть брати гроші. Це заберуть і це заберуть. І тут поставлять все нове, і газовий котел новий поставлять. Підключать до старої тої системи, але потім прийдеться нам всю систему опалення поміняти. Самі батареї мається на увазі. Так, іду наверх, подивлюсь, скільки у нас градусів. Завжди було так тепленько, 23 градуси, а зараз... Ой, 14 градусів. Ясно, що холодно в хаті. Так що так я мерзну, захворіла і тепер не знаю, що то буде. Очі сльозяться. Зараз покажу вам, що я купила, щоб лікуватися. От дивіться, в першу чергу для носа таке купила. То без рецепту можна купити. Ось таке краплі в ніс. Ось такі. Потім купила ось такі наносепт. Це в горло, бачите, це от така трубочка. Перевертаєте і пшикаєте в горло. Ну, само собою, що Фервекс. І купила ще такі Рутина плюс. Тут дуже добре, бо тут, <coughs> перепрошую, тут вітамін С, потім цинк і багато різних вітамінів, щоб піднімати собі імунітет. Так що дві капсулки я таких беру. Тут всередині можна почитати, що тут є. Хто не знає, я вже показувала колись таке відео, бачите? О, баночка. Ой, відкривається. Ось, і тут пише, що тут є. Вітамін С, вітамін С, цинк. От. Можна буде собі рутина почитати. Так що так я лікуюся. Ну, що зробиш? Якось переживемо то.
Знов зараз будете мені писати, що я патлата, неохайна. Пишіть, що хочете, мені вже все одно. Просто хотіла вам сказати, що сьогодні гідравлікам заплатила 6 тисяч за матеріали. Які це були матеріали? Це матеріали включали в себе усю каналізаційну і водопровідну систему. Вони поміняли в нашому будинку. Так що уявіть собі, скільки то багато. Плюс унітаз вмонтували, ви бачили. І зробили каналізацію, вирили яму і вибили її наверх, поміняли нову трубу. Так що багато роботи переробили. І за роботу я ще не платила, я потім вам скажу, скільки заплачу. Вони сказали, що вже дороблять тою шубкою обезшумленою, і тоді вже скажуть, скільки буде коштувати робота. Бо спочатку вони казали 3 тисячі, а тепер ясно, що набагато більше було роботи, і будемо чекати. А за сам матеріал я заплатила 6 тисяч злотих. Це тільки за ту от частину, яка буде схована. Це тільки буде схована. Ще сантехніку я не купляла. Ні унітаз, ні умивальник, нічого абсолютно. Та, ясно, що страшненька, ну вибачайте. Ви бачите, скільки у нас магнітиків там на холодильнику, то ми подорожували. Так що, така ситуація наразі. Які ще новини? Ага, я вже казала, що приходив газовщик, буде ставити байлант, і це буде завтра. І завтра ще прийдуть електрики. Тобто сьогодні середа, 26 лютого, і в нас наразі опалення ще нема. Вже неділя, понеділок, вівторок, середа. 4 дні у нас вже нема опалення. Уявіть собі, я в куртці постійно сиджу в хаті. Ми там в спальні гріємося, то ми грійники включаємо, такі електричні, а тут на кухні то я включаю газ. Духовку включаю і трохи обігріваю. Але, як бачите, вже <laughs> впала температура 13 градусів. Так що такі у нас сумні новини. Але нічого. Я думаю, що за сумними новинами мають бути добрі новини. І буде все добре. Усім па-па.